Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні будемо робити макіяж тільки люксовою косметикою. На жаль, в мене так багато люксової косметики, і деякі у нас позиції будуть з мас-маркету, а може з мідл-маркету. Я думаю, це не страшно. І одразу вибачаюсь за якісь закадрові звуки, бо у нас вимкнули світло і може бути чути генератор, бо я сиджу прямо під віконцем, щоб у вас була нормальна картинка. Так як немає світла, я не можу зробити якесь штучне світло, тому приходиться робити тільки з сонечка. Ну, давайте будемо починати. Я одразу беру заколочки. У мене сьогодні пляжні такі кудрі, пляжна така причосочка. Вже літо, вітаю вас з літом. Вже сьогодні в мене третє число. Дуже рада, що вже почалось літо, вже можна відпочити від навчання. Так як у мене немає ніякого тона від люкс-сегменту, я буду використовувати консилер, який ви ще не бачили. У мене він новесенький від Yves Saint Laurent в відтінку ел ен один. У мене він був в вішлісті, і я його нещодавно купила. Насправді він дуже крутий, тобто він дуже-дуже, коротше, крутий. Ось такий у нього аплікатор незвичайний. Давайте будемо наносити. Тут аж п'ятнадцять мілілітрів. Це якби для консилера це багато, бо, наприклад, як у Maybelline, там вони кладуть десь щось десять мілілітрів, а, буває шість, вісім таке. Тобто небагато кладуть, а тут аж п'ятнадцять мілілітрів. До речі, оце не прищі, це мене так комарі покусали. Вже так давно не наносила консилера так багато на своє обличчя. Розтушовуємо, і він навіть не скатується нікуди просто. Я вам серйозно раджу купувати якісь дорогі консилери, бо це типу як тон. Ну, якби від нього може і висипати, може і не висипати, типу ви нічого не знаєте. І треба купувати хороші, щоб нічого не скатувалося, не окислювалося. От воно лягає просто так дуже легесенько, але при тому воно все перекриває, і я взагалі його не відчуваю на шкірі. Я, до речі, купила ес пі еф, да, від доктор Ceuracle. Користуюсь. Ну, зараз, наприклад, я не, не наносила його, бо я не буду, я буду ввечері тільки виходити на вулицю, а вечір вже не потрібен ес пі еф. Далі я беру від Charlotte Tilbury контур. Ви вже його, мабуть, давно не бачили. Може, бачила, я не пам'ятаю, коли я показувала останній раз його відео. Ось, він в мене, як бачите, вже трохи закінчується.
Ну, він насправді дійсно крутий. А, я, до речі, хочу сьогодні зробити макіяж, знаєте, ну, такий вечірній і смуглий дівчини, багато нанести там бронзера, контура. Я хочу зробити якийсь теплий макіяж. От на літо теплі макіяжі я дуже люблю. І дуже перепрошую, що мене аж тринадцять днів чи чотирнадцять не було на ютубі. Бо в мене почалася знову школа, я нічого не встигала, і ще плюс ці контрольні, у мене я постійно підготувалася до контрольних. Тобто часу у мене не було для того, щоб щось знімати для вас. На жаль. Ну, вже почалось літо, тому в мене графік вже буде налаштовуватися. Все буде стабільно і буду випускати для вас відео також стабільно, бо те, як я випускала колись, тобто я там щось місяць перерву брала, далі щось випускала одразу в неділю по п'ять відео, потім знову перерву якусь брала. Коротше, неважливо, у нас вже зараз буде все налаштовуватися, я надіюсь на це. І буду я для вас відео знімати нормально, і в TikTok також, надіюся, буде окей. Я планую десь в неділю знімати три ролика. Я думаю, достатньо. Ну, або чотири, як, як вийде. Просто треба мотивація для цього. Він носить цей. Ну, давайте нанесемо тільки сюди і на носик давайте. Я починаю активно використовувати цей хайлайтер, тому що він рідкий і він може швидко зіпсуватися. Треба його використовувати частіше, бо я зараз користуюсь тільки Benefit. Ну, вже переходжу на Шарлотту, бо, ну, треба користуватися, бо серйозно Benefit може прожити набагато довше, бо він сухий. Бо, ну, сухі продукти, ну, не портяться. Маркетинговий хід, що, типу, вони портяться і все таке. Насправді вони не портяться, а от рідкі продукти, да. Рідкі портяться. Треба почати використовувати серйозно цей хайлайтер. А він піпець, який економний. Я не розумію, як можна його використовувати і його закінчити, бо він дуже економний і там дуже багато продукту. Ось. Я то відчиняю, от нажимаю, і він одразу виходить. Переходимо знову до новиночки. Моє серце в п'ятки не пішло, я не знаю, де цей паук. Де. Розумієте, літо почалось, що в мене кожен день відкриті вікна, двадцять чотири на сім воно відкрите. Зараз я зачинила, тому що, ну, генератори просто, просто під моїм домом працюють. Треба нормальний звук відео. Я зачинила це вікно, все, блін, всі комахи в моїй кімнаті, я не знаю, що мені робити. Спокійно продовжуємо.
Ну, я не знаю, як буде спокійно, але окей, <laughs> я вже все. Така у мене новиночка, палетка контурінгу від Smashbox. Я думаю, її багато хто знає. У нас тут і контур, і хайлайтер, і бронзер, і пудра, і якийсь бронзовий хайлайтер, і рум'яна. Коротше, дуже класна палетка, я вже її тестувала. Просто нереально. Вона ще така важка, боже, ви просто не уявляєте. Тут ще зеркало. Ось ви, привіт. Такі відтіночки, просто погляньте, який контур гарний. Я просто не знаю. Зараз я наношу пудру. Вона, пудра ця трохи осипається, але це таке. Тут пудра не, не прям подобається так сильно. Ну, я вже відчуваю, що пудра скоро закінчиться. Я зараз, зараз вам покажу свою пудру від N Y X. Чекайте. Ось, щоб ви розуміли, моя пудра від N Y X. Просто погляньте зараз. Я настільки її люблю, боже, вона просто нереальна. Тут тупо вже дирочка. Ви знаєте, у мене є оці пензлики від, від, від Real Techniques. Хочу собі купити один пензлик від Top Face, а для такий він скошений для скульптора. Бо, як ви розумієте, ось цим пензликом взагалі незручно наносити скульптор, бо ну, ти просто не контролюєш ситуацію від слова взагалі. Так, окей, наношу контур. Ну, у мене нема просто вибору. Наносимо чим є. Боже, ну контуринга, ви самі бачите, який колір у нього. Просто буквально можна сказати, що він ідеальний. У мене вже майже п'ятсот підписників. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви зараз візьмете і підпишетесь на мій канал, поставите якийсь лайкосик, щоб підтримати мене. Бо мені буквально десь п'ятдесят підписників, і в мене вже буде п'ятсот. Я, я навіть не знаю, що можна придумати на п'ятсот підписників, треба щось таке дуже прикольне придумати. Напишіть в коментарях, що ви, може, хочете побачити в моєму контенті. Наносити бронзер. У нього також просто ідеальний відтіночок. Ну, бачите, от я наношу, наче. Але, блін, ну воно так погано тушується. Клей для брів від N Y X. Як я знаю, блін, я не знаю, це middle market чи mass market. Хочу сходити на ламінювання брів. На літо це буде бомба. Беремо оцей хайлайтер світленький. Він, він, до речі, класний. Дивіться, я помила пензлики і дивіться, що з ним сталося. Він просто косий. Так ось цей хайлайтер дуже серйозно крутий. Я навіть не думала.
Ну, як завжди.
Окей.
Я навіть не очікувала, що цей хайлайтер буде серйозно таким прикольним. А виявилось, що він дійсно дуже-дуже навіть класний. Я прям не очікувала. Схоже щось на Benefit, але у Benefit трохи є окремі блискітки, і їх вони такі дуже-дуже маленькі, а тут, бачите, просто сяйво воно не дає. І немає окремих блискіток. Ну, тут і написано, що це типу шимер хайлайтер, а шимерок, я знаю, там немає окремих блискіток. Як сяє. Ну, ви бачите просто. Блін. От я нанесла вже хайлайтер, і ми ж не нанесли навіть блаш. Ми блаш не нанесли, ми румяна не нанесли. Коротше, тут румяна в тому відтінку, який я люблю. Отакі, отакі відтіночки, типу як пильна троянда, чи як їх там кажуть. Ну. Беру цей пензлик, а, наношу бронзер сюди. Затемняю наче куточок, беру ще контур. А, я забула сказати, що ця палетка в мене також була в вішлісті, я її теж купила. Бо я її взагалі купувала чисто із-за пудри. Але виявилось, що я, от я завжди купля, купля, купую, наприклад, цю палетку я купила із-за контура. Ви бачите, чим я частіше користуюсь? Контурінгом? Ні, я користуюсь більше пудрою. Просто контуринг сам не дуже подобався, бо він ставить пляму. Можливо, це із-за цього пензлика ідіотського, бо я ним постійно наносила. Можливо, із-за цього. А можливо, просто погані, поганий контуринг. А цю палетку купила чисто із-за пудри. І користуюсь тут всім, але крім пудри. Ну, коротше, мені тут пудра просто менше всього сподобалась. Не знаю, чому. Просто, знаєте, в мене жовтий підтон шкіри, і мені більш підходять теплі відтіночки, тому я вже користуюсь цим лайфхаком. Цей пензлик і наношу ось цей бронзовий відтіночок. Я вже колись наносила. Дуже класно так на повіки його наносити. Хочу трохи підчистити отут, як воно все попадало. Беру зараз пудру цей відтіночок. Я так трохи чищу його. І ось... Ні, не останнє. Беремо Maybelline туш, в мене дорогої туші немає. А зараз я вас вирубаю, фарбую вії, повертаюсь до вас і закінчуємо макіяж вами. До вас вже повернулась туш'ю. Ось. Ну, до речі, це від Maybelline дійсно непогано. Це в мене Lash Sensational.
Воно дійсно непогано. І закінчуємо цей макіяж ось такою олійкою від Clarins, яка в мене постійно так протікає. Протікає. Я не розумію, чому. У мене вона завжди стоїть ось в такому вигляді. Я вже поставила органайзер. Я не розумію, чому вона протікає. Але ми не переводимо продукт, так як вона коштувала тисячу гривень. Хм. Достаємо і фарбуємо. Зараз нанесемо наверх. Так. Простіть мене, але від Bless це вообще це дуже дешевий бренд. Ось такий у нас вийшов мейкап. Дорогою косметикою, люксовою. Можливо, я напишу ціну цього мейкапа ось тут десь. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео, підпишіться на цей канал та поставте колокольчик. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па!